Дорогі брати і сестри!
Марк, мне тоже.
Ми щиро вітаємо вас із святом Святого Миколая і бажаємо вам заступництва цього святого.
Ми вітаємо всіх, хто носить прекрасне ім'я Миколай, з Днем Ангела!
Життя святителя Миколая зберегло для нас безліч описів не тільки його чудес, скоєних благодатною силою Божою, але і його незвичайного милосердя до людей, прагнення допомогти їм, нужденним і скорботним. І по смерті святитель Миколай не залишає своєї допомоги з вірою тих, хто вдається до нього, і не випадково він найулюбленіший святитель українського народу.
Сьогодні свято Миколая, свято нині. І ми своїй храмовій родині зібрали святого прославляти. Запросіть його у кожен дім, у кожну хату.
Кожного року, як сніг землю встеляє, з небес до людей святий Миколай поспішає. Везе із собою подарунки гостинці хлоп'ятам, дівчатам і кожній дитинці.
Отця Миколая люди завжди шанували. Ікону святу рушником прикрашали, возносили молитви щирі, щоб жити в злагоді і мирі.
Всім привіт, мої гарненькі! Я є зіронька ясненька. Я на свято Миколая йому завжди допомагаю, а до вас прийшла на свято, щоб гарненько розпитати, що відомо вам про Миколая і чому по всьому світу йде про нього слава.
Всім привіт, а я Ніченька. Ніч таємнича, непроста, ніч казкова й чарівна. Приходжу щороку і щораз загадкова, адже тільки раз у році тут я буваю, коли Миколайко дари посилає всім діткам, хто його добре знає, і про це я зараз всіх вас запитаю.
А я вітер, всіх вітаю, помічник я Миколая, заклопотаний украй, десь на небі Миколай, поміж хмар він там блукає, бо листи дітей читає. Я листи всі ті несу і на хмарки розкладу. Завітав до вас на свято, щоб гарненько розпитати, що й святого ви молили і про що його просили.
Що ж, зіронько, ніч та вітер, запитуйте. Залюбки відповіді дамо, зі святим Миколаєм дружимо давно.
Де і коли народився святий Миколай?
Дуже і дуже давно, в двісті вісімдесятому році в Візантії, в сім'ї Нони і Феофана народження сина сім'я відсвяткувала.
Хто Миколая виховував, навчав?
Мудрого вчителя Миколай мав, наставник добрих справ його навчав, робити завжди і усім добро, бо щастя може дати лиш воно.
Як же склалося подальше життя святого?
Дуже рано батьки Миколая цей світ залишили, сину у спадок велике багатство лишили. Те багатство бідним людям син роздавав, а сам священнослужителем став.
Який був святий Миколай?
Зневажав людей брехливих, а цінив благочестивих. Понад все дітей любив, подарунки їм носив.
Він знав та радісті та горе, та сліді голод є днини, і вчасно там своє, і вчасно там своє добро клав якісь рятнини.
Люблять діти Миколая, шану кожен отдає, хто мольбах його благає, всім він поміч отдає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, залітай до всіх дітей.
Святий Миколаю, угоднику Божий,
На Божого Сина діяннями схожий.
Горять твої в серці молитви слова.
По волі Господній ти чиниш дива, по всій Україні стоять тобі храми, святий Миколаю, молися із нами, хай світяться душі, ясніше від зір, Господь посилає нам радість і мир.
Хай кожну
Родину і місто, і двір, Господь посилає нам радість і мир.
За що люди шанують Миколая?
Святий Миколай на небі не сидить, на допомогу людям завжди він спішить. У скруті допоможуть і виручить в біді, завжди відповідає на наші молитви.
Хоч так давно він жив, так далеко, та пам'ятав про нього бідний люд. Всі моляться за нього в холод, в спеку. Слава йде про чудотворця звідусюди.
Він все творив добро і нині творить, хоча віддяки ні від кого не чекав. Тому тихесенько вночі він ходить, щоб ніхто ніде його ніде ніколи не застав.
А чого ви, діти, просите в своїх молитвах?
Старець із ангельським ликом, святості й благодаті, послухай мою молитву, мовлю сум'яті. Всім, хто шукає пораду, всім, хто в біді та скруті, ти подаруй розраду, зла розірвавши пута.
Я тобі малюнок намалюю, де числи. Всі на світі діти на твою адресу надішлю я, хай зоря синім світить у небі. Прошу тебе, аби свято у нас було чудово на одміну. Птахів на світі так багато, що тебе чекає з нетерпінням.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Давай с мамой вместе. С мамой вместе. Раз.
Молодець.
Хто всім бідним помагає, хто добра не забуває. Миколай, будьте ж, дітки, завжди, завжди чемні, помагайте тим, хто темний.
Тим, хто впав, подайте руку, не вважайте то за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру й брата.
І любіть свій рідний край, вас полюбить Миколай, подарунки приготує, всіх вас ними почастує. Треба лиш, е, треба лиш не забувать, Бога й рід свій шанувати.
Ні. Я читаю всі. Я п'ють нічка чи буває, коли Миколай дає посідає.
Ну а тепер ми вам пропонуємо заграти в одну цікаву гру. У нас є плакат, намальована така картина. Я буду вам читати загадки, а на відповіді, ну, ви маєте підняти руку, і той, хто правильно відповість, там з такої торбинки отримує солодощі.
Не спіши, не спіши. Загадки слухайте, хто знає відповідь, піднімає ручку, а за відповідь буде отримувати от такі подаруночки. А не знаємо, що там, ручкою сам буде вибирати. Слухаємо загадку першу.
Що це за така пора? Снігом вкрилася гора, лід скував ставок і річку, і щипав мороз за щічку.
Ні, тихо.
Організатори, вам подарки хватить?
Ну, хто перший? Серафім був перший. Зима.
Правильно, правильно.
У нас що намальовано? Зима. Так, вибирай, Серафім. Закривай очі.
А я вчора там
О, все. Далі, далі.
Хто весь рік старанно вчився, не лінився, а трудився, слухав маму, слухав тата, пас корову чи телята, мив тарілку за собою, годував кроля та тих.
Не викрикуй.
Чистив зуби, руки мив, за всіма у друж... у дружбі жив. Той дарам у грудні діти буде тішитись, радіти. Хто ці дари принесе, під подушку покладе.
Тихо. Ні, неправильно. Меланія.
Тут Миколай.
Молодець, Іра, тримай зараз. А ми будемо доповнювати картину нашу. Хто це?
Миколай!
Правильно відповідь знайшли. Добре.
Що це за такий білий цукор ліг на поля і на поля?
Ставимо. Почекай, а подарунок. Іди, Меланія, сюди. Почекай, не спіши.
Пускаємо ручки, ще загадки не було.
Не дивишся ручкою.
А мне?
Добре, далі.
Що за білий цукор ліг на поля і на поріг? Йшов та йшов, хоч і без ніг. Це, звичайно, діти.
Я! Миколай!
Добре, сніжок у нас отут уже є. Так, вибираємо. Дивись, не дивишся, що береш? Добре. Зараз дам. Далі.
Як у край зима прийде, землю снігом замете. Хто дари складати стане, сяде на широкі сани, запряже мідних мастей, коників і до дітей. І з дарунками прибуде, і вночі їх класти буде.
Миколай! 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 Миколай!
Миколай. Далі.
Скоро буде новий рік, і мороз торкнеться щік. Хто прийде тоді до хати у зелених пишних шатах?
Хто прийде?
Миколай.
Ні, у зелених пишних шатах. Серафіма. У зелених шатах.
Люба, Люба піднімає, Люба.
Ялинка, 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 ялинка,
Молодець.
Ялинка.
ялинка, ялинка.
Все, Люба, йди сюди, Люба. Ялинка.
Так.
Ялинка. Чекай, чекай, чекай. Люба, давай. Добре. Далі.
Вдень їмо все пампушки, одягаємо кожушки і йдемо колядувати ми від хати і до хати.
Ялинка! Колядка! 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 Колядка!
А, чекай, всі правильно сказали. Це що? Коли колядуємо? На Різдво. Всі цей, цю загадку всі перемогли.
Усім давай подарок.
Потім усім подожди, далі.
Я всім подарок,
Давай далі.
А кому, скажіть, малята, взимку треба помагати, хто не може корм знайти, як на дворі холоди, хто гусат оберігає, раду гусениць з'їдає, теплу
Далі.
Ракета!
пору і комахи, звичайно, діти.
Так.
Діти, кому допомагаємо взимку?
Миколаю!
Тихо, Славік. Так, а зимою які птахи?
Миколаю! Снігурі! Снігурі!
Ну, треба руку піднімати.
Снігурі! Снігурі!
Ну, Снігур, іди двоє, ідіть, Снігур.
Колобець!
Так, чекай, ні. Слава. Ні, Слава і е, Настя. Давай. Так, далі. Зараз, зараз.
Стоїть на гілці панянка, у шубці вся як вишиванка. Вітер віє, гойдає, куди впаде, не знає. Що це?
Вітер!
Чекай.
Вітер!
Ще раз прочитай.
Вітер!
Стоїть на гілці панянка, у шубці вся як вишиванка.
А, все.
Вітер всі віє, гойдає, куди впаде, не знає.
Сніг! Сніг! Сніг!
Діти, на гілці панянка, а в нас зимує яке дерево? Ялинка. На ялинці руку лише.
І груші!
Ні, шишки.
Зараз чекай, чекай, давай, щоб всі, бо так не давай, щоб всі.
Ні, ну так усі, та, треба говорити. Далі давай.
По лісочку стрибає, довгі вуха має, куций хвостик, сірий кожушок.
Чекай. Я тебе не буду брати. Кажи.
Маша, Маша.
Добре, заєць, все. Надюша, ну кажи, кажи. Кажи, скоро. Давай, я слухаю. Скоро.
Ти ж наблюдай трохи за реакцією дітей.
Я дуже наблюдаю. У нас діти активні. Давайте далі.
Сіреньке, маленьке, у нірку швиденько, зубки шукає, котика боїться.
А ну хай слухає, Надя. Надя, слухай.
Хто це?
Бери кот.
Чекай. Бери, бери скоро, скоро. Так. Надя. А ну Надю почуємо, хто вже відповідав. Давай, Надя, покажи. Кажи, хто?
Дайте витягнути.
Хто знає відповідь?
Каже, Надя каже.
Мишка, йди сюди.
Молодець, молодець.
Угадала, угадала. Все, молодець, Надя, молодець.
Ще є? Давай далі. От тепер кажи.
Бачите, яка у нас вийшла гарна картина. Вона така новорічна. Там ми приклеїли всі ці наклейки, які ви відгадали від наших загадок.
Так, далі.
Ось і минає наше свято, але хай не минає ваша ласка Господня і людська доброта. Бажаємо, щоб на вашому шляху зустрічалися тільки добрі люди, такі, яким був святий Миколай. Він заходить в кожну хату.
Кожен рік іде за нами, і не тільки пісять люди. Миколай завжди є з нами. В час, коли на серці скрута, помоліться Миколаю, і неспокій вас тривожить, він, повірте, допоможе. Миколая хто лиш любить, хто лиш помочі прохає, він про того не забуде, кожному допомагає. Він не вигадка, не казка, не прекрасна наша мрія. Миколай добро та ласка, він розрада та надія.
Наслідуємо добро і вчинки Миколая. Нехай це свято стане для вас святом милосердя, святом доброти, прощення та любові до ближніх.
Милосердя і доброта, як два крила, на яких тримається людство. Старайтеся бути добрішими та сердечнішими. Гарним справам не потрібно вести рахунок. Давайте всі ми будемо людянішими, лише доброта зуміє врятувати світ.
О, Надя.
Ой, хто, хто Дякуємо, дітки. А Миколай прийшов до наших діток? Залишав щось чи ні?
О, ти бачиш Миколая чи не бачиш?
А ти, хлопці?